Обіцяного чекають сьомий рік. Чотири надвірнянських села все ще сподіваються на газ. Люди вклали мільйони власних коштів. Усе задля того, аби в домівках з'явилося блакитне паливо. Утім, донині селян годують обіцянками. Аби добитися свого, надвірнянці приїхали просити допомоги в обласних депутатів, які цього дня розглядали бюджетні питання.
Два мільйони власних гривень вклали мешканці надвірнянського села Верхній Майдан. Селяни сподівалися, що дві тисячі сьомого будуть з газом. Більшість навіть спеціально обладнала домівки, встановили котли, конвектори та батареї. Утім, донині палять дровами.
У нас тут стояла у куті пічка. Потім сказали, що вже буде восени буде газ, і ми взяли і розібрали цю пічку, <clears throat> і заштукатурили, і зробили, а газу і до сьогодні нема.
Проект газифікації села Верхній Майдан розробили ще дві тисячі шостого року. Тоді розпочалося будівництво підвідного газопроводу. Через рік люди спільними силами проклали двадцять два кілометри вуличних труб та підвели їх до своїх осель. Проте на цьому все зупинилось. З дві тисячі сьомого громада села зверталася до різних інстанцій – від Надвірнянського району до столиці, але добилися лише стосу відписок.
Всюди зверталися, і в Київ на прийом їздили, і в обласну раду, всюди звертаємося. З дві тисячі сьомого року це не може завершити. Не було ніяких зрушень. Фінансування не було ніякого. І далі відписки, що в наступному році буде включено, і опять немає нічого.
В основному газифікація по нашому селу була проведена за кошти громади. Ми не потребували від держави допомоги. Зараз на даний момент не в змозі, тому що там треба проводити роботи і мати допуск до тих робіт.
Щоби у Верхньому Майдані та у трьох довколишніх селах з'явився газ, необхідно добудувати трохи більше двох кілометрів газопроводу і прокласти ще сто двадцять метрів труб, аби під'єднати до нього село. Ціна питання – чотири з половиною мільйона гривень. Допомогти з грішми та роботами люди попросили депутатів обласної ради, де якраз засідали профільні комісії.
Це сума абсолютно реальна. Якщо ми візьмемо ті бюджети, які сьогодні є в країні, то понад сімдесят відсотків їх просто крадеться. І якщо ми зможемо подолати оцю корупцію і ці негаразди фінансові, то грошей хватить абсолютно на все.
Дивлячись на цей бюджет, який ми будемо приймати, ну, в політичну кризу, він є дуже складний. Основне питання, чи його можна виконати.
За словами депутатів, цього року є шанс, що газопровод таки добудують. І мешканці чотирьох надвірнянських сіл, а це більше шістнадцяти тисяч людей, таки будуть з газом. Утім, зараз слово за обласною радою, яка розглядатиме це питання на черговій сесії.